Так, металошукач валун готовий до роботи. Зараз ми за допомогою металошукача будемо обстежити ділянку поля, на якій можуть бути вибухонебезпечні предмети.
З весни минулого року і до сьогоднішнього дня спеціалісти відділу вибухотехнічної служби Нацполіції Сумщини здійснили 1597 бойових виїздів, в ході яких вилучили понад 3000 вибухонебезпечних предметів. Втікаючи минулоріч, російські військовослужбовці замінували деякі території і залишили після себе пошкоджену техніку з боєкомплектами в місцях, де відбувалися бої, розповів начальник відділу вибухотехнічної служби Нацполіції Сумщини Ігор Черняк. Напередодні професійного свята вибухотехніки приїхали на обстеження території до Охтирського району.
Саме з Тростянця почався наш досвід по розмінуванню, виявленню вибухонебезпечних предметів із села Білка. Було проведено дуже багато роботи по знешкодженню даних снарядів, які привезли сюди війська Російської Федерації.
Велику кількість ми тут знаходили як і протитанкових мін, так і протипіхотних мін, велику кількість снарядів, снарядів до танків, снарядів до артилерії. Всі ці снаряди ми зачищали, вони ще не встигли тут застосувати, потім їх вже почали вибивати звідси, все вони позалишали.
Заїхали вибухотехніки на одне з місцевих підприємств. Заступник директора пекарні розповідає, працівники поліції минулого року обстежували територію пекарні і місця довкола неї.
Підприємство було розбито сильно, сильно було розбито. Знешкоджено дуже багато було сьогодні. Криша була, вікон не було, дверей все підкриване. Тут ці хлопці нам заходили, відкривали кожну піч. У нас печі стоять, розстойки, там тістоміси, продивлялися кожний оце узіл, заходили, обстежували. І потім тільки давали добро, що можна нам заходити було. Тут було страшне там. У нас обладнання багато на підприємстві, і кожне надо обладнання було продивитися.
Чоловік згадує, російські солдати вкрали на підприємстві 3 автівки. Щоб працівники мали можливість розвозити хліб населеними пунктами Охтирщини, один із вибухотехніків подарував їм свій автомобіль. Він служить підприємству досі. Вибухотехніки ж із Сумщини нині розширили географію роботи, розповідає Ігор Черняк.
Після проведеної колосальної роботи по знешкодженню і знищенню вибухонебезпечних предметів по Сумській області, наші групи вибухотехніків у складі зведеного загону відправилися в перші ротації, а саме на Київську область, це Буча, Гостомель, Ірпінь. І там групи вибухотехніків із Сум Працювали над виявленням і знешкодженням вибухонебезпечних предметів.
Зараз у складі зведених загонів вибухотехніки виїжджають на територію Харківської і Херсонської областей. Щодо Сумщини, всього обстежили понад 4 тисячі гектарів території регіону. Крім того, профілактично оглянули близько 5 сотень місць масового перебування людей, говорить Ігор Черняк. Вибухотехнік нагадує, що у випадку виявлення боєприпасів до них не можна підходити. Слід повідомити про знахідку поліцію, рятувальників, військовослужбовців або органи влади. Анна Книж, Суспільне новини Сумщина.